Вітаю! Це Академія DNKa` і я Ірина Кузнєцова, технолог бренду DNKa`, багаторазовий чемпіон України, чемпіон Європи. Також є сертифікованим тренером спілки професіоналів України, практикуючий майстер зі стажем понад 15 років, також викладач і художник. Курс «Викладний френч на натуральній довжині, на натуральних нігтях» розрахований на майстрів будь-якого рівня. Майстер кожного рівня може для себе знайти якусь ізюмінку в цьому курсі. Ми будемо працювати на 5 пальчиках і використовувати абсолютно різні матеріали, де я обов'язково вам розповім про специфіку наших матеріалів, про техніки їх поєднання та особливості в роботі. Ми з вами зробимо викладний френч базами, а також навіть із за допомогою звичайного гель-лаку. І це дуже цікава техніка, яка стане у нагоді для майстрів, в яких ще немає повного асортименту продукції. На цьому курсі ви дізнаєтеся, як правильно зробити викладний френч, маючи лише натуральні нігтики, без допомоги нижніх та верхніх форм. Ми будемо використовувати техніку просто на натуральний ніготь, без можливості випилу натурального нігтика. Також розглянемо можливість поєднання різних матеріалів в одній роботі, де ви зможете навіть зробити реконструкцію архітектури нігтьової пластини з випилом або без натуральної нігтьової пластинки знизу, тобто зони вільного краю. В цьому курсі ви також обов'язково дізнаєтеся, як саме правильно використовувати професійні матеріали DNKa`, як правильно полімеризувати, яка має бути у вас обов'язково лампа для якісної полімеризації, якісної вашої подальшої роботи з вашими клієнтами, для того, щоб вони завжди до вас поверталися. Ну що, тобі вже цікаво, що ми будемо робити в цьому курсі? Тож давай швидше приступати до нашої практичної частини і більш детально роздивимося, як правильно використовувати ті техніки, які я буду давати. Переходимо до нашого першого уроку.